Сьогодні зранку Росія випустила шахіди по території України, знову атакувала масово вранці в кількох областях. Київська, Житомирська, Вінницька була оголошена повітряну тривогу. А в Києві лунали декілька вибухів. В результаті тринадцять з тринадцяти шахідів були збиті силами протиповітряної оборони. А, власне, уламки збитих дронів влучили в адмінбудівлю, незначною мірою пошкодили чотири житлові будинки в Шевченківському районі столиці. На щастя, немає а, постраждалих. Але сьогодні російські окупанти ще обстріляли і Херсонську обласну військову адміністрацію. Там пошкоджено два будинки, два поверхи, точніше, перепрошую. Близько одинадцятої рашисти з реактивних систем вдарили по середмістю Херсона, поцілили в будівлю Херсонської О В А. А окрім того, внаслідок обстрілу загорілося складське приміщення і шестеро цивільних отримали поранення різного ступеню тяжкості. І пізніше стало відомо про те, що в Херсоні загарбники вбили восьмирічного хлопчика, чоловіка та жінку. А вони влаштували масований обстріл Херсона. І от, власне, про трьох загиблих інформацію підтвердив прес-офіцер Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук. Хлопчика намагалися врятувати лікарі, але забагато мінно-осколкових ушкоджень було, дитині врятувати життя не змогли. Президент України сьогодні провів чергове засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Каже, що члени Ставки заслухали доповіді щодо оперативної ситуації на фронті, розглянули нагальні потреби сил оборони. Ну і окрім того, були проаналізовані останні дії ворога, шляхи протидії ним, а головну увагу приділили забезпеченню безпеки на державному кордоні України. Тим часом на Росії росіяни теж укріплюють свої кордони. Так, наприклад, губернатор Білгородської області Гладков опублікував знімки так званої засічної лінії, яку росіяни побудували на кордоні з Україною для оборони. Ось так вона виглядає. Я нагадаю, що ще наприкінці листопада цей губернатор повідомляв, що в області Росії починають будувати оборонну засічну лінію, а також готуються до можливого нападу з боку України. А шостого грудня там повідомили про те, що будуть починати формувати батальйони територіальної оборони, які в разі потреби будуть захищати область. Ну, цікаво, такі укріплення, такі засічні лінії, які будують росіяни і будують їх на Білгородщині, нагадаю, чи матимуть вони